Привіт мудрим небайдужим. Єдиний центральний реєстр розрахункових рахунків і банківських сейфів. Тотальний контроль і небезпека. Небезпека для кожного з нас. Отже, друзі, по порядку. Уряд схвалив законопроект, який буде найближчим часом розглянуто в Верховній Раді. І цим законопроектом планується запровадити центральний єдиний реєстр розрахункових рахунків у всіх банківських установах, а також банківських ячейок, так званих банківських сейфів, де люди зберігають документи, коштовності і не тільки. Що ж за небезпеки? Небезпеки в тому, що тотальний контроль буде повсемісний. Про ваші рахунки будуть знати не тільки державні органи. На сьогоднішній день, я думаю, що ні в кого немає ілюзій. Влада знає все. Якщо ти не хочеш, щоб про тебе знали, то просто не будь клієнтом банків, не користуйся мобільним зв'язком. Тому влада і так знає, але ризики в тому, що ця інформація буде стороннім особам відома і злочинцям. Зараз зібрати таку інформацію важкувато, тому що багато банківських установ, як не як ще по традиційним певним е, особливостям, люди не, не хочуть, працівники банку не хочуть дуже швидко, як то кажуть, реагувати, надавати інформацію. І як, як, як вона оберігалася. Коли буде такий реєстр, зрозуміло, що доступи до таких реєстрів у нас дуже легко продаються якраз в першу чергу державними чиновниками, держимордами, чинушами. І буде, буде відповідна інформація у злочинців, які будуть знати, де у вас рахунки. Тобто, якщо до вас вломляться в хату, вас викрадять, засунуть вам паяльник, кажуть, в одне місце. Ви не будете там щось видумати, вам вже чітко скажуть, де у вас рахунки, і будуть просто від вага-, від вас вимагати доступ до цих рахунків чи ячейок. Тому, друзі, банківські установи в Україні стають взагалі небезпечні. Не то, що корисні, небезпечні тримати гроші, коштовності та й документи на право власності, які, ви розумієте, що чорні нотаріуси можуть ними скористатися, не варто. Взагалі банківській системі в Україні довіряти вже не варто. На жаль, так сталося, що влада зробила її фактично частиною злочинних схем. Ну, а для держиморд, попри те, що вони зможуть торгувати відповідною інформацією, хто не знає, то реєстри у держ-, державних чиновників – це тема, тема і схема. Як то кажуть, як не знаєш, на чому заробити, створи чо-, реєстр чогось. І ти будеш брати гроші або за довідку з цього реєстру, або за внесення даних, або за відповідне виправлення даних. І це завжди вічна тема. Тому нічого у нас в країні поки що не міняється. Сподіваюсь, що за участі американських інтересів зміниться, але те, що генерує наш Кабінет міністрів, те, що генерує наша влада, це все проти людей. Це все проти справедливості, проти законності, це все схеми, кримінал і, звісно, небезпека для нас, для українців.
Е, Ну, а, друзі, що стосується угоди, багато мені запитань, коротко зазначу. Так, угод, угода підписана з відповідними додатками. Додатки поки що невідомі, їх не світять не тільки нам, а й депутатам. Ну, в принципі, нічого дивного. Е, Влада скриває, ховає від нас все, що вона робить. Е, Від того, що ми будемо знати, не жарко, не холодно, але вважаю, що ми маємо право про це знати, тому що там, попри вимоги С Ш А, можуть бути закладені ще й гарантії безпеки для сьогоднішнього злочинного режиму, а це мене, наприклад, найбільше турбує. Тому сподіваємося, що ці додатки стануть відомі. Якщо відомі не через нашу владу, то рано чи пізно ми в них знаємо від Сполучених Штатів Америки. Допоки інформації щодо цих е, угод, що в них написано, в мене немає, але як тільки з'являться, я вам оприлюдню.